Академія HUMANITAS пропонує чудові можливості для талановитої молоді, яка прагне здобути якісну освіту, але без високих витрат. Є можливість отримати різні стипендії. Стипендія ректорська надається студентам з найвищими балами, тобто тим, хто досягли особливі успіхи в навчанні. Є також можливість отримати соціальну стипендію. Вона надається людям, у яких є карта поляка або карта сталого побиту. Такі стипендії можуть покрити частково або навіть повністю вартість навчання. Тому це ще раз підтверджує, що Академія HUMANITAS – це ідеальне місце для тих, хто прагне знань та розвитку. А ми в KursyPOL проведемо вас за руку аж до повного зарахування. Варто також відзначити, що наші послуги повністю безкоштовні. Тому, щоб записатися на першу ввідну безкоштовну консультацію, залишайте плюсик в коментарях.